Українських дітей повернули додому із тимчасово окупованих територій. Про це у своєму телеграмі написав український омбудсмен Дмитро Лубінець. Він зазначив, що особливі миті: діти вперше за довгий час зустрілися зі своїми рідними. Багато з них цю зустріч чекали близько 3 років. І якщо говорити про те, скільки дітей повернулося, то в межах ініціативи президента України Bring Kids Back UA повернулося 11 дітей. Допомогла в цьому держава Катар. Щемливе відео, і, звісно, що хочеться, щоб всі українські діти повернулися додому із окупації, з російського полону, тому що всі ті діти, яких Росія вивезла, фактично країна-агресорка взяла наших дітей в полон, і наша країна працює над поверненням наших дітей, тому що це найболючіше, напевно, що нині є, і серед іншого зараз на всіх дипломатичних майданчиках Україна під час там своїх міжнародних виступів наші дипломати постійно говорять про повернення українських дітей. Будемо сподіватися, що невдовзі всі наші діти зможуть воз'єднатися зі своїми сім'ями. Далі поговоримо про те, над чим працює українська дипломатія. І президент України Володимир Зеленський провів нараду з міністром закордонних справ Андрієм Сибігою. Український очільник відзначив, що заслухав доповідь очільника закордонного відомства і обговорили, зокрема, питання і 18-го пакету санкцій. Нагадаю, це той санкційний пакет, який нещодавно було ухвалено Європейським Союзом.
Доручив оперативно синхронізувати пакет в українській юрисдикції. Працюємо також із країнами Європи поза Євросоюзом, щоб вони приєдналися до відповідних санкційних режимів. Друге. Міністр доповів про домовленості зі Сполученими Штатами, які зараз у роботі. Хороша динаміка, розраховуємо на результати й зміцнення нашої співпраці з Америкою. Готуємо на цей понеділок у форматі наради з послами визначення пріоритетів, зокрема щодо подальших відносин із Сполученими Штатами Америки. Також міністр доповів про ситуацію в прикордонні між Росією та Грузією щодо громадян України, яких фактично викидають із російської території без документів та попередження як України, так і грузинської сторони.
Зокрема, це українці, яких росіяни випускають із тюрем і таборів на контрольованій Росією території. Українські дипломати займаються організацією транзиту цих громадян нашої держави в Україну. Обговорили з міністром і призначення нових послів України до країн-партнерів.
Поговоримо про ситуацію на Запоріжжі. Біля Запорізької атомної електростанції помітили стовп диму. Відповідно, в телеграм-каналах показали відео, де чітко видно задимлення не лише ЗАЕС, але й навколишніх населених пунктів. Гауляйтер Запоріжжя Євген Балицький заявив про те, що на території області нині повний блекаут, і відомо, що нині пожежу почали ліквідовувати буцімто. Потім він заявив про те, що електропостачання буквально за кілька хвилин в області вже відновлено, аварійну ситуацію буде подолано. І, зокрема, говорить про те, що зараз ситуація налагоджується в області. Але тут цікаво, що Балицький говорить про населені пункти, не згадуючи при цьому про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Міський голова Нікополя Олександр Саюк відзначив, що станом на 13-ту годину сьогоднішнього дня рівень радіації в Нікополі становить 0,13 мікрозіверта, і це відповідає нормам.